Міні-Агро Глеваха. Ось таке у нас замовлення. Соліс 26 Екстра з фронтальним навантажувачем 3220 від Соліс, щелепним, з розподільником. Також фреза солісовська в комплекті буде. Трактор на 24 кінських сили. Новий, 25-го року випуску. По характеристикам: коробка 3 плюс 1 на 2, тобто 6 вперед, 2 назад. Двохшвидкісний вал відбору потужності 540 тисяч, задній привід постійний, перед включається з чим важелем. Додатковий розподільник на одну полосу. Комбінована панель приладів. Бак, який замикається. Двигун Mitsubishi трьохциліндровий з свічками розжарювання в кожен циліндр. Потужний передній міст. І ще більш потужний задній. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактор комплектуємо за вашим бажанням. Гарного дня всім!